Кожен раз, коли на всеночному співаємо пісню «Воскресення Христово видівши», переносить нас наш ум, наша душа на той момент, коли воістину апостоли получили інформацію від жен-мироносиць. Вони получили не апостоли, а іменно жени-мироносиці возвістили апостолів, що Христос воскрес із мертвих. На ганьбу апостолів вони ще й не довіряли женам. А що вони таке таїнственне, дивне говорять, як воскрес? Хоча їм тільки много раз Ісус говорив, Син чоловічеський буде преданий в руки грішних людей, засудять його, оклевечуть його, оплюють його, вб'ють його. Но він на третій день воскресне, що вони переживали? Чули, чули і забыли. Коли Ісус воскрес із мертвих, жінки возвіщав утім, а жінки оказалися сильніші духом, а вони ще й хотіли перевірити, і самі побігли. І апостол Петро з Іоанном побігли і обнаружили так, як сообщили жени. Вот почему каждое воскресенье, каждая наша неделя по церковному воскресенье, то наша мала Пасха, і на ній ми чувствуємо себе так, як чувствувалися апостоли, коли убедилися в воскресенні Господнє. Зато і наші жени церковні люблять іменно в воскресний день прийти в храм у білих платочках. Сьої традиції Западна церква не має. Там чорний цвіт у них як некоє, як модне щось, но воно ніколи не передасть ту радость, коли в неділю, кожну неділю, кожне воскресенье ми славимо воскресшого Господа, укріпляє себе у вірі у воскресшого. Сьогодні споминаємо і мучеників Адріана і Наталію. Удивительні речі були. Адріан був один державний чиновник. І коли був приказ гонити на християн, то його жінка Наталія була християнка. І во время гонінь в Нікомедії имели двадцять три віруючих, як шпіонів. Язичники трепетали, дораз будемо їх бити. За що вони християни? Повели їх в судебну палату, записали імена, відкрили уголовні діла, дали команду в газети, газети безбожні, інтернет безбожний писати, поймались ми шпіонів. Адріан, коли увидів цих святих християн їх мирне серце, радісне лице, безстрашний вигляд. Зазвідав їх. Вот ви, християни, ви готові на мучення за вашого Бога. А яку награду ви получите? Скажіть мені, напишіть, аби ми зафіксували, яку ви награду маєте. Державний чиновник поінтересувався не случайно. Він теж був знайомий з християнством, но туй произошло чудо. А християни йому відповіли: не виділо то око, не чуло ухо, і не приходило на розум і на серце то, що приготовив Бог любящим Його. Процитували перше послання Коринфянам, другу главу. І от що свершилося. По ситуації державний правитель Адріан, губернатор, міністр мав приказати: бийте їх усіх, в тюрму їх, шпіони одні. Що ж зробив Адріан? Адріан сказав: і записали сте ті слова, котрі вони сказали, що їм Бог нагород, чим їх Бог нагородить. Сказав, записались ми. А тепер запишіть і моє ім'я з ним в'єдно, тому що я християнин, і я ту же нагороду чекаю від Господа. Що же зробив державний чиновник? Мало того, що він знав, що перед ним чесні, законопослушні громадяни. Добре працюють, налоги платять, в случаї війни вони перші воїни. Що ж, за що ж їх треба переслідувати? А за те, що імператор приказав, і будучи сам язичник і безбожник і сатаніст, переслідувати християн. Так му ся захотіло. Ніколи ніхто в історії не міг логічно об'яснити, почому імператори починали гоніння. Да, були докази, що рядом коло нього стояли, сиділи язичники, сатаністи і навіть іудеї, котрі требували гоніння, но він, любий імператор, міг сказати: знаєте, то надійні мої воїни, то надійні мої громадяни, миролюбиві, законопослушні, то цвіт нації, як я їх можу судити? Так от, дикі імператорські правління оказалися образом самого пустого і бездарного управління державами, імперіями, коли нам показують життя святих. Бо лиш так поступає в радості пасхальній, жив'я ми тут, діти Божі, в сім'ї, святими відносинами, з любящими мужем і женою і з добрими послушними дітьми, а у вічності в'єдно з Адріаною Наталією і зо всіми мучениками і послідовниками Христовими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.